Добрий вечір. В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот». У студії з вами я, Артем Вільбік. МСЛ розшукує нашого мегамільйонера, який 8 жовтня зробив щасливу ставку у місті Бердичів та виграв 15 мільйонів гривень. Давайте подивимось сюжет.
Це одне з відділень поштового зв'язку міста Бердичів. Саме тут було зроблено щасливу ставку лотереї «Мегалот», яка принесла гравцю 15 мільйонів гривень.
Ще на одного мільйонера в місті Бердичеві стало більше.
Проте власник щасливого квитка за виграшем досі не з'явився. Хто цей удачливий гравець, не знають і працівники відділення.
Клієнта, на жаль, не пам'ятаю.
Шановні гравці, перевірте ще раз свої квитки. 15 мільйонів гривень чекають.
Ну і повернемося до нашої гри. Сьогодні ми розігруємо наш мегаджекпот, який складає 1 мільйон і 160 тисяч гривень, і мегаприз 580 тисяч гривень. За ходом нашої гри, як завжди, спостерігає тиражна комісія, до складу якої входить представник Міністерства молоді та спорту та представники громадськості. Добрий вечір. Ну і зараз, шановне панство, я бажаю вам удачі і відкриваю 1371-й тираж мегалоту. Вмикаймо лототрон. Сьогодні я хочу розказати вам про соціальні програми МСЛ. Найближчим часом у Богуславі відкриється учбово-тренувальний центр зимових видів спорту «Льодограй». Маємо першу кульку, її номер 31. Фінансування будівництва відбувалося виключно коштами МСЛ. Тепер «Льодограй» стане базою для виховання нових українських чемпіонів. Друга кулька і її номер 14. Також МСЛ виступає спонсором Гран-прі на 44-му міжнародному кінофестивалі «Молодість». Третя кулька номер 24. А за даними Державної фіскальної служби, компанія МСЛ посіла перше місце серед платників військового збору в Україні. Четверта кулька номер 12. І п'ята кулька номер 17. Тож, граючи в «Мегалот», ви також робите свій внесок у соціальні програми МСЛ. Вирішальна шоста кулька сьогодні, її номер 39. Ну що ж, а зараз я пропоную розіграти мегакульку. Вмикаймо лототрон. Нагадую всім, мегакулька подвоїть ваші виграші за вгадані 3, 4 та 5 переможних чисел. І сьогодні мегакулька номер 5. Отже, маємо виграшну комбінацію. Вона виглядає таким чином: 31, 14, 24, 12, 17, 39 і мегакулька 5. Я вітаю сьогоднішніх переможців. За кілька секунд дізнаємося, які суми ви виграли.
Пані та панове, це просто фантастика. Виграно наш мегаприз. Щасливчик відгадав 6 переможних чисел і зірвав 580 тисяч гривень. Шановний переможце, я вітаю вас. Зверніться до свого регіонального представництва МСЛ для того, щоб оформити виграш. Як бачите, шановне панство, вигравати великі гроші разом з Мегалотом дуже-дуже просто. Прощаюся з вами до наступного тиражу. Хай щастить! До зустрічі!